Продовжуємо оглядати ситуацію на фронтах і про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку ми розпитаємо Володимира Назаренка із позивним «Сонечко», офіцера артилерії четвертої бригади Національної гвардії України «Рубіж». Долучаємо його до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
Дякую за те, що ви долучилися. Скажіть, будь ласка, яка ситуація у вашому секторі на тепер?
Ситуація лишається вже котрий день, котрий місяць, котрий тиждень та більше ніж рік. Постійно триваючий бій, ворог не припиняє своїх обстрілів, обстрілів з різного озброєння, стрілкового, артилерійського, мінометів, застосовує бронетехніку і загалом по великій ділянці Бахмутського напрямку, східного напрямку ворог обрав тактику тиску по багатьом ділянкам, це десятки і десятки місць, де він пробує, намагається просуватися, але в більшості випадках сили оборони дають добрячу відсіч і попри підготовку, попри те, що ворог планує, накопичує, проводить логістику, ці всі спроби ворога вдаються, лишаються в більшості для ворога невдалими, і наші побратими для нас, як для артилерії, виявляють, пілоти Б П Л А виявляють вчасно скупчення ворога, логістику ворога, намагання ворога якось пересуватися чи накопичуватися, і відповідно всі підрозділи сил оборони починають відпрацьовувати по ворогу, і це відбувається щодня. Щодня логістика ворога не проходить непоміченою, і ворог щодня несе помітні втрати. І в більшості випадків, попри, знову ж таки, підготовку, попри накопичення, попри спроби просуватися, ці штурмові групи, чи то застосуванням бронетехніки, чи то виключно піхотні штурмові групи ворога, вони розбиваються, і ворог несе втрати в великих кількостях. Знову ж таки, дуже вдало і дуже найбільшим пріоритетом є наша робота на контрбатарейну боротьбу, контрбатарейну дуель. І щодня розуміємо, чим більше ми ворожих гармат подавимо, чим більше ворожих гармат знищимо, тим менше ворог зможе проводити оці от бомбардування з артилерії. Але, на жаль, ситуація лишається дуже напружена, і ворог продовжує і бомбардувати, і ближні, і дальні тили багатьох населених пунктів, які знаходяться на Бахмутському, східному напрямку. І в багатьох місцях ворог так чи інакше пробує здійснювати різного роду штурмові дії. І тут вкотре і вкотре треба говорити про героїзм десятків, десятків тисяч звичайних українських бійців, які в цих умовах щогодини відбивають ворожі спроби просуватися, чи то малими групами, чи то великими штурмовими колонами з застосуванням бронетехніки, з застосуванням танків, але однозначно, що сили оборони не дають ворогу е, успішно наступати, успішно просуватися і тримають міцно лінію оборони.
Пане Володимире, я думаю, що зараз, ну, всіх цікавить точно запитання про те, що, ну, ви знаєте, що нам виділили, і США нам виділили пакет, ухвалили, і Британія ухвалила найбільший для себе та рекордний пакет допомоги. Головне питання, чи дійшло щось на фронт? Що з нашими запасами?
В будь-якому випадку ми маємо чітко розуміти з приводу застосування і боєприпасів, і знову ж таки для мене, як для артилериста, важливо, це артилерійські боєприпаси, це наша вогнева потужність, це можливість протиставити, врівноважити шальку терезів проти того, що у ворога, на жаль, є перевага в кількості боєприпасів в рази, але знову ж таки тактика застосування, ми маємо переважати ворога точністю. І в нашим, нашим пріоритетом є відпрацьовувати відповідні ворожі цілі і максимально убезпечувати наших побратимів, піхотинців від ворожих обстрілів. Це нам вдається так чи інакше робити. Проте про подробиці логістики мені доволі складно казати. Не хотів би, це там є та інформація, яка не має бути поширена загалом, але в будь-якому випадку підрозділи артилерії так чи інакше, коли бачать відповідні цілі, відпрацьовують, подавляють і намагаються знищувати. Хоча, знову ж таки, боєприпасів ніколи не буває достатньо. Достатньо боєприпасів – це тоді, коли всі ворожі танки, всі ворожі гармати, всі ворожі міномети і всі ворожі скупчення піхоти знищені, і боєприпаси просто лежать без діла. Це достатньо. В інших випадках нам потрібно ще більше і більше і більше боєприпасів для того, щоб збільшувати нашу вогневу потужність, яка буде і досягати того, коли наша вогнева потужність буде переважати вогневу потужність ворога для того, щоб фактично розбивати сили ворога. Тому прагнути треба ще до більшого, але в будь-якому випадку дуже дякую західним партнерам, які надають допомогу, які надають необхідні боєприпаси.
А судячи з оперативних зведень, з оперативних осінт мап, росіяни активізувалися у напрямку Сіверська і намагаються просувати на Білогорівку на півночі і південніше Спірного в напрямку селища Виїмка. Скажіть, будь ласка, чи успішні їхні спроби?
На даний момент те, що мені відомо, знову ж таки, від побратимів з нашої бригади, які виконують задачі четвертої бригади Національної гвардії, то е, ворожі дії лишаються безуспішними. Е, повторююсь, ворог намагається в багатьох, в десятках і десятках місцях східного бахмутського напрямку пробувати шукати якісь слабкі місця, пробувати просуватися. І надзвичайно важкими зусиллями, надзвичайно героїзмом сотень і сотень бійців вдається нівелювати ці спроби ворога і давати відсіч ворогу в цих багатьох місцях і наносити удари, і знищувати ворожі штурмові групи, тобто тримати міцну оборону.
Я розумію, що це не зовсім ваш сектор, але тим не менше спитаю просто вашу думку. От Часів Яр до дев'ятого травня. Чи реалістичні а, плани і завдання ставить Путін своїм, а, своїй армії?
Я сподіваюся і вірю в сили оборони, про те, що роблять все можливе, і про те, що е, наша територія буде захищатися і буде захищена, і відповідно всі сподівання ворога будуть розбиті. Хоча я прекрасно і хотів би як аналогію навести е, сподівання ворога в дві тисячі двадцять другому році, в травні, так само дев'ятого травня нам доводилося з побратимами тримати оборону Рубіжного, попри е, істерію ворога, попри те, що були там найвищі команди, найвищі ресурси, найбільшу кількість сил і засобів ворог сконцентрував, щоб захопити місто Рубіжне на Луганщині до дев'ятого травня, але ворогу це не вдалося, попри всі його намагання. Тому на, на той час, до дев'ятого травня, ворог зганьбився і не виконав свої ж дедлайни. Хоча я чітко розумію, що ця кривава імперія мотивує і робить, і робить культи на, культи на основі своєї пропаганди, на основі цих культових дат. Для них це складова пропаганди, тому, відповідно, вони будуть прагнути робити якісь провокації, робити якісь дії до якихось е, визначних для них дат, але, знову ж таки, їхня пропаганда, їхні культи будуть розбиті, тому що це імперія зла, імперія е, диктатури, яка, якій немає місця, місця в цивілізованому світі.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за цю розмову. Ще більше вам і вашим побратимам я дякую за вашу службу. Це Володимир Назаренко із позивним «Сонечко», офіцер артилерії четвертої бригади Нацгвардії України «Рубіж». Дякую вам. Бажаю здоров'я. На все добре.